І дівчата. Знову вітаю вас на музичному занятті. Сьогодні ми з вами будемо танцювати новорічний таночок в цілому. Почнемо ми з того, що ми пригадаємо музику до нашого таночку. Потім ми станцюємо наш таночок разом зі мною з методичними рекомендаціями. Потім ви затанцюєте наш таночок з методичними рекомендаціями самостійно, без мене. Далі ви затанцюєте таночок разом зі мною з музичним супроводом, так як його потрібно виконувати. І нарешті ви виконаєте таночок повністю самостійно. Отже, починаємо з вами пригадувати музику до нашого таночку. Вступ. Хитаємо головою ліворуч, праворуч. Вушко тягнеться до правого плеча. Вушко тягнеться до лівого плеча. На першу куплет ми виконуємо повороти тулубом. Нахил вперед. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми. Купочимо однією ніжкою. Дуже високу ніжку піднімаємо. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Облиски перед грудьми. Ми показуємо, як літають сніжинки. Знизу вгору, згори вниз. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Облиски перед грудьми. То робимо пружинку з поворотом праворуч та робимо пружинку з поворотом ліворуч. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін, оплиски перед грудьми, виставляємо праву ногу вперед, певну тарілочки, виставляємо ліву ногу вперед, певні тарілочки. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін, оплиски перед грудьми. Повороти тулуба ліворуч, праворуч і уклін вперед. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін, Облиски перед грудьми. На закінчення виконуємо оберти кистями ліхтарики з пружинкою. весь станочок в цілому без дощика. Самостійно, без музичного супроводу, за моїми методичними рекомендаціями. Наступ ми будемо хитати головою праворуч ліворуч. Далі ми будемо виконувати гові взмахи прямими руками внизу. Чотири кроки вперед, махи кистями, ніби вітаємось. Чотири кроки назад, махи кистями, ніби вітаємось. Ритмічні оплески в долоні, оберти кистями ліхтарики з пружинкою, притупи ногами руки на поясі, шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде. По чотири кроки з обчасними махами руками ніби підправо, сніг. Стрибаємо на двох ногах на місці. Виконуємо чотири двох ногах на місці, Оплески в долоні. Оберти кистями ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде. Чотири кроки вперед з одночасним показуванням, як ми ліпимо сніжки Вертівки руками перед собою. Чотири кроки назад, з одночасним показуванням, як ми ліпимо Вертівки. сніжки руками перед собою. Оплески в долоні. Оберти кистями ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз. Ніби сніг іде. На закінчення таночку виконуємо ліхтарики з пружинкою. Діти, танцюємо весь таночок в цілому, без дощика. З музичним супроводом. Разом зі мною. А зараз візьміть, будь ласка, дощик. Одягніть його так, як вам зручно, на пальчик, на ручку чи взяти в ручки. І ми з вами будемо виконувати наш новорічний таночок з дощиком, з музичним супроводом та без музичного супроводу самостійно та разом зі мною. Отже, приготувалися. Без музичного супроводу разом зі мною. На вступ ми будемо хитати головою праворуч ліворуч. Далі ми будемо виконувати гові взмахи прямими руками внизу. Чотири кроки вперед. Махи кистями, Ніби вітаємось. Чотири кроки назад. Махи кистями, Ніби вітаємось. Ритмічні оплески в долоні. Оберти кістями ліхтарики з пружинкою, притупи ногами руки на поясі, шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде. По чотири кроки з обчасними махами руками, ніби підпрямаємо сніг, стрибаємо на двох ногах на місці. Виконуємо чотири двох ногах на сніг. Оплески в долоні. Оберти кистями ліхтарики з пружинкою, притупи ногами руки на поясі, шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз. Ніби сніг іде. Чотири кроки вперед з одночасним показуванням, як ми ліпимо сніжки Мерцівки руками перед собою. Чотири кроки назад з одночасним показуванням, як ми ліпимо вертівки руками перед собою. Оплески в долоні. Оберти кістями ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде. На закінчення таночку виконуємо ліхтарики з пружинкою. Діти виконуємо наш новорічний таночок в цілому з дощиком. Самостійно. Без музичного супроводу за моїми методичними рекомендаціями. Наступ ми будемо хитати головою праворуч ліворуч. Далі ми будемо виконувати чергові взмахи прямими руками внизу. Чотири кроки вперед. Махи кистями, Ніби вітаємось. Чотири кроки назад. Махи кистями, ніби вітаємось. Ритмічні оплески в долоні. Оберти кистями ліхтарики з пружинкою, притупи ногами руки на поясі, шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде. По чотири кроки з часними махами руками ніби підпрямаємо сніг. Стрибаємо на двох ногах на місці. Виконуємо чотири ніби кинаємо сніг. Скрипки на двох ногах на місці. Оплески в долоні. Оберти кістями ліхтарики з пружинкою, притупи ногами руки на поясі, шльопання по ногах в пружині. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде. Чотири кроки вперед з одночасним показуванням, як ми ліпимо сніжки. вертівки руками перед собою. Чотири кроки назад з одночасним показуванням, як ми ліпимо вертівки сніжки руками перед собою. Оплески в долоні. Оберти кістями ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз. Ніби сніг іде. На закінчення таночку виконуємо ліхтарики з пружинкою. Марята. Виконуємо наш таночок в цілому з дощиком. Без музичного супроводу самостійно. Без моїх методичних рекомендацій. Діти, виконуємо наш новорічний таночок з дощиком, з музичним супроводом разом зі мною. Цілому, з дощиком, з музичним супроводом самостійно. Ви дуже-дуже гарно виконували наш новорічний таночок з музичним супроводом та без музичного супроводу, з дощиком та без дощика. Молодці! Але на цьому наше музичне заняття закінчилося. До побачення, малята! До нових зустрічей!